Так, ну що, друзі, доработка мульчера. Я думаю, всі бачили вже цей мульчер раніше на моєму каналі. Ті люди, хто хотів, той бачив. Да? Значить, це мульчер на цепках, звичайні цепи. От я їм косив, він косить, наче й непогано, але є пропуски. І вирішив я зробити отакі от шайби. Значить, це шайба, діаметр її 31 мм, товщина 3 мм. Отвір середній на 7 мм. От, ну які знайшов. І хочу зараз їх поприварювати отаким чином. Поприварювати до кожного цепка. Ось їх знайшов. Тут у мене їх 35 штучок. Це колись ще в 90-х роках на пресі там кое-що робили, це їх з металу випресовував. Ну, мені треба були отвори в пластинах. Так, зараз тоді що? Приварюю ці шайбочки і будемо робити випробування на нашому Т-25 тракторі. Беру шайбу, ложу прямо на коробку, потом беру плоскогубці, ставлю отак от звено, надіваю маску і вперед. В одну сторону проварив, простукав, сразу шлак подивився, щоб не було пропусків. Перевернув другу сторону, поставив. Знову маска, знову електрод, знову обстукав, простукав. Чудово! Потім беру водичку. Ось так от, у банку. І опускаю. Закалить. Пробував в масло опускати. Та ти що, таке воніще, дима, нічого не видно. Дихаєш цим, ні, думаю, хай лучше водичкою. Знову подвинув. От, положив шайбу. Знову береш. Так, все готово, хлопці. Ось поварив уже це. Вот эти вот шайби. Не знаю, як воно буде працювати. Давай на шків покручу.
Короче, нормально, долупить. Ну ладно, що, поїхали, будемо випробовувати, як воно буде косити. Ну що, давайте попробуємо з цієї сторони, як він піде. Отут, бачите, тут прокошено, от. Тут таке прокошене, а з цієї сторони ні. Тут такі, ну, бадилля, оце такі вони. Трохи така трава. А як би його на камеру показати? Типа осот, не осот. Ну воно цепками не косилось. Воно його підматує на цепа, ну, на вал. Подивимося, як зараз пройде. Отака висота. От эти от, я не знаю, якісь порозводились гібриди у нас тут. Отакі ось зараза. Висотою метр десь. Зараз отак попробую понад цим пройти цими шайбами. Як воно вийде? Ну, такий оце результат. Треба було трошки оборотів дати. Отут він наче, ну, трошки наче запутував. Отут, де дав оборотів, тут пішов більш-менш нормально. А там уже в той високій траві обороти у мене упали, мощі не хватило, і він понакручував на вал. Все заматано. Так, ось воно. Ну що сказати вам. Шайби мені не понравились, от чесно. Нагрузка йде більше. Воно ж бачите, як на нього прям набивається з землею. І тут йоржики, щоточка виходить. Зараз витягну. Щітка. Дві шайби вже немає. Ось одна, ось друга. Всі остальні наче нормально. Поки місць ще є. Ну, звичайно, трохи намотує буває. Отой осот, він не підходить ні для ципків, ні для льоски, ні для чого. Тільки ножі. Тільки метал і все. От, коротше, блін, не знаю, як воно буде. Щось не дуже мені ці шайби. Може їх подрізати нафіг.
Не знаю, хто шайбами цими користувався, скажіть, які результати. Ну, мені не сподобалось. Трактору тяжкувато, а ефект.
Ну що, друзі, все ви бачили, але ципки це ципки, покажу, як воно що зробило. Значить, ось оцей участочок. Цей участок воно прокосило. Прокосило, прокосило, звісно, да. Ще раз повторюсь, оцей осот, ось вона ця трава. Ну це, блін, з цієї трави треба робити щітки. Знаєте, щітки колись робили такі, щоб дерева білити. Ось, і тут він оце, ці щітки намотав, оберти упали. Не хватило трактору мощі. Намотало на вал, але це таке, намотало, потім воно саме і розмотало його. Так от, по процентам давайте все-все розкажу. Можливо, повторюсь, а можливо, хтось і не чув. Отак от, якщо дивитися на скос і там, де не скос, воно скосило приблизно із 100% залишилось тут, ну, відсотків 20, мабуть. Не більше. Ось цього, ну, не те саме, бачите, от, ось він стоїть. Ну тут, звісно, його, да, вирвати, оце, от ці от всі батраки вирвати, це треба приложити усилля велике. Так? А, ось ще один участочок є. <clears throat> Давайте тут пройдусь. Ось цей участок. Отак він скосився тут. Це за два рази. Два рази пройшов я. Тут також осталося, може, відсотків, ну не 20, ну хай вже 10-15, там пару стоячих цих. От отак він скосив знову. Ось дивіться, отут один раз зайшов. От, бачите, як він раз, от сюди. І зайшов. Нормально, там, де навіть хватало до землі, ну, видно, одна сторона трошки нижча була, то там так наче не мульчером проробив, а фрезою. От, зробив. <clears throat> Ну що, ну отак от, бачите, зробило воно. Наче нормально, наче ненормально. Так. Що сказати по поводу чи без поводу? Ну що, виходить, дивіться, що таке от косіння з ципками обичними і з ципками з шайбами. Результат з шайбами є, але він дуже-дуже мізерний, взагалі мізерний. Десь, мабуть, відсотків на 10 воно краще і все. От. А от по трактору, да, от для трактора це вже тяжче і набагато.
От. Ну, скажімо, відсотків не на 10, а відсотків на 30 трактору тяжче. От. Значить, що більше давати газу, а даєш більше газу, більший розхід палива, а також на деталі більша нагрузка йде. Так. От. Тому не бачу сенсу приварювати ті шайби, а хай будуть просто цепки. На таку от густющу траву треба не цепки, не льоска, а треба, як воно кажуть, молоткова, не молоткова. Ну, ви зрозуміли, да, оці лопатки роблять там. В общем, тупо метал, щоб ножі лупашили його, і тоді буде діло. А так цепки тільки на картоплиння. На картоплиння воно буде нормально. Так що, хлопці та дівчата, цепки це хорошо, шайби хорошо, але не дуже. Тому що от это от, ви ж самі бачите, що робиться. Воно ж, оця трава мелка осот, воно бере, просто набивається, і воно вже не косить, а воно вже це як, коротше, тормозить навпаки. Воно вже починає його тормозити. Так що сенсу нема в цих шайбах. Ось буде ще картоплиння, перейду я цими цепками по картоплиню, шайбами, і вам скажу, що воно виходить. Буде воно робити чи не буде воно робити. От, в принципі, дивіться, по цьому мульчеру, що я можу. У мене тут він фланці. Ну, хто бачив відео, там, де я робив його, я там все описував. Зайдіть на канал, кому цікаво. <clears throat> По мульчеру знайдіть відео і подивіться. Можливо, прикріплю ссылки або під відео в описі, або, ну, в підсказках. Тут, значить, на прихватках 4 прихватки з одної сторони і з другої. Болгарочка чик-чик-чик. Відкрутив, клац, клац, вибив. Таку саму трубу по довжині знайшов, там метр 40 вона, чи скільки, не пам'ятаю вже. Вставив. І тільки вже, допустим, з молоточками, да і все. От, або я можу і новий зробити такий мульчер. Редуктора треба тільки углового. І можу зробити новий. От. Там що сів, пару днів подовбався, да й зробив. От такі діла. Хлопці та дівчата, ладно, тоді що, до нових відео. До нових зустрічей. Всім добра, миру, хай все буде добре.